Репортер Dota два, епізод тридцять шість. Вітаємо у новому випуску репортера Dota два. Команда пітьми щойно вбила Рошана і загроза неминуча. Поглянемо, як наша команда дає собі раду з хвилюванням.
Гаразд, хтось бачив, кому дісталася Егіда, бо я якраз тоді панікував. Ой-ой.
Так, це була Спектр.
Спектр, Егіда, ясно. Ці вже капець, навіть не бачу змісту її.
Споруди сяйва укріплено.
Що? Хто укріпив? Не я! Я тут ні до чого.
Гадаєш, це я? Я зібрав Яшу! У, Яшу!
Вони просувають низ.
Так, хлопці, зараз важлива ініціація. Котра команда наскочить на іншу? Ось у чому питання.
Ага. А ініціацію зробить ініціатор, себто я. Я дізнався, що я ініціатор, ем, прочитав у описі персонажа. І ось мій план. Як тільки мені заманеться закинути чорну діру, я без усякого попередження телепортуюся. Потім ставлю чорну діру, а ви, хлопці, гатите щосили, та все ж нікого не вб'єте. Далі ви знову зробите мене винним, а я скажу типу: гоу, це ж чорна дірка, треба ставити, коли є добра змога. І гикну, бо в одному реченні вжив слова «добра» і «дірка». Ну і до всього я сподіваюся, що по закінченні діри команда пітьми буде бігати колами і верещати, замість битися з нами. Гадаю, задум бездоганний. Що скажете?
Тобто твій план – це сподіватися, що вороги нароблять помилок?
Так, але сіль у тому, що у нас буде бодай трішки менше помилок. У цьому вся дота.
Звучить, мов, мов так усе й буде.
Різня буде з миті на мить. Ну, поїхали. Ну, давай! А, ні, стривайте, марна тривога. Та все тихо. Ну, рушаймо назад. О, ну, о-о-о, тепер буде бійка! Ні, ні. Ну, нарешті. Ось воно, це буде найлютіша командна бійка! А, ні, не зважайте.
Чотири хвилини по тому.
О, це очевидно. Так і пишу. От. Ніхто не атакує. Ця облога може тривати до скону.
Здається, що ні. Егіда у Спектри скоро зникне, і нам слід бути напоготові. Ходіть до моїх чарівних черевиків, якщо вам треба мани. Йо, як класно!
Я тебе люблю. Хлопці, бігом в атаку! Га-га!
Вау, вау, вау!
Озвучено товариством Три Крапки на замовлення порталу PlayUA.